Добрий день, любі мої діти! Подивіться, до нас завітала лялька, а звуть її Марічка. Дітки, наша лялька зібралася на прогулянку, а ось черевички розгубила та переплутала. Давайте допоможемо ляльці зібрати їх у пари. Подивіться, скільки багато черевичок. Для зеленого черевичка зелений черевичок. Наступна пара червоного кольору. Ось другий черевичок. Наступна синього. Це і є черевички для нашої ляльки. Тепер наша лялька ніколи не переплутає черевички з іншим своїм взуттям. Давайте запам'ятаємо послідовність одягання на прогулянку. Спочатку одягаємо штанці, потім светр, потім взуваємо взуття, одягаємо пальто і нарешті шапку. Але якщо, дітки, на вулиці зовсім холодно, можна вдіти ще шарф та рукавички. Тепер наша лялька правильно одягнена і може йти на прогулянку. Дітки, ми з лялькою кажемо вам дякуємо і до побачення, до нових зустрічей!